Як не може машина проїхати?
Маю низький автомобіль, тому є такі участки дороги, які навіть не подолати автомобілю. Ця дорога тут як забута Богом. <laughs> Постійно чіпляю дніщем.
Зверталися в горисполком. Обіцяв горисполком, що виїдуть, подивляться. Ніхто не виїжджав нікуди і ніхто не обращав внимання на нас. В прошлому році я еле добився, ходив, сварився з Улічком. От. Вона сказала, в 26-му році ця вулиця в плані буде підсипати і грейдеруватися.
Ми не можемо зібрати кошти. Не можемо. У нас немає такого, у нас малообезпечені ці жителі, інвалідів дуже багато.